Друзі, я вирішила сьогодні піти в гори одна. І я хочу вас взяти з собою, показати, наскільки гарні єгипетські гори. Тут та, справді є що показати. Тому ідемо, пім-пім, зі мною буду вам показувати цю красу. Гори дуже відрізняються від наших українських, до яких ми звикли, бо тут така мучка чи пісок, я не знаю, і воно дуже неустойчиво. Коли ти йдеш, тебе <laughs> дуже часто під ногами це каміння починає осипатися, і о, бачите, ти достаєш, ти стаєш, і воно все осипається. Тому тут складніше йти, і треба бути дуже уважним і обережним. Бо якийсь камінчик послизнувся, впав, і ти разом з ним. А ще дуже багато де я бачу, що тут будують такі от е, пірамідки з камінчиків. Я не знаю, на що це, але <laughs> тут по всіх горах їх побудували. Навірно, просто по приколу хтось таке робить. І ще десь ось там, за тих гір, до мене доноситься дуже голосна музика. Я собі так думаю, що там, напевно, що хтось влаштував якусь дискотеку, движуху, паті. Зараз спробую обійти і подивитися, чи буде видно. Там прям дуже гучно лунає музика. М-м. Нічого не видно, але музику я чую. Це не з міста музика точно, бо до міста дуже далеко. Я думаю, що я вже на півшляху, хоча я дійсно не впевнена. Я хочу піднятися на ось цю гору, і ось цей весь шлях мені ще потрібно пройти. Але мене радує, так як я йду одна, мене радує те, що я бачу там людей. Якісь хлопець з дівчиною підіймаються, йдуть, то я буду не одна, і значить я на правильному шляху. Фух, все, я пішла далі. Підкоряти гори, гори.
Я от йду і думаю, а на що я взагалі брала цю піцу з собою? Я зранку, чесно кажучи, нічого не снідала, я випила тільки каву, але я й не хочу їсти. Я йду з цією піцею, як, як обуза вона мені тут. <laughs> Тільки в руках несу. На що я її брала, не розумію. І їсти не хочу, і викинути жалко. І, і таке. Може потім апетит прийде, як то кажуть. Дивіться, яка краса, яка краса. Я коли підіймалася на цю гору, я матюкалася на світі, бо там ті камінці настільки неустойчиві, це було дуже складно туди піднятися, а особливо ось до ось цей період. Цю частинку видно, яка вона там все <laughs> просто ніби один пісок сплошний. І ще й такий квартовий підйом. Але я це зробила. На жаль, в мене, напевно, що не лишилося відео, а може, якщо пошукати, то щось лишилося, я подивлюся. Я вже на половині шляху. Е, і мені подобається те, що я одна вирішила піти в похід. Такий маленький хайкінг. І <laughs> я йшла і набрела на бедуїнське поселення в горах. Там вони за моєю спиною їхній, їхнє селище, будиночки, щось таке. І <laughs> багато хто думає, що бедуїни це такі люди, що всього вкрадуть тебе, десь там за три верблюда продадуть. Але, блін, ні, вони нормальні, спокійні люди. Якщо їх не трогати, то і вони тебе не будуть трогати. І, ну, навпаки, навіть якщо ти будеш їх трогати, ніхто тебе не, не вкусить і не вкраде. Можна спокійно підійти, щось спитатися якусь дорогу чи допомогу, чи ще щось. І що я була здивована, що багато бедуїнів говорять англійською. Ой, о, оце я була в шоці. Я поки записувала відео, <laughs> у мене піца вивалилась з коробки, я спотикнулася, і вона просто, коробка відкрилася, і вона <laughs> вивалилась. Але так як я буду ще цілий день в горах, і мені не буде що їсти, то якби те, що швидко підняте, упавшим не вважається. А що робити? Я не знаю як. Оця штука тако від'їхала, <laughs> і воно боком. <laughs> І воно боком випало. Ну, ну таке. Чесно говоря, не привикати щось їсти з, з полу. <laughs> Отаке.
Як її тепер закрити, щоб вона мені знов не вивалилася? Щоб там мені потім камінці під, під зубами не хрустіли. Я її таку несла і спотикнулася, і воно цей бортик відкрився, і воно впало. Мені її просто вже надоїло нести в руках. І я вирішила її зложити і сховати в рюкзак. Um... Таке. Я думаю, зараз буде весь рюкзак в цьому соусі, але в руках я її нести теж не хочу. Я не подумала про те, що мені було би класно взяти з дому лоток великий, а в кафешці просто переложити цю піцу з кулька в лоток. Ось з коробки в лоток. Це було б дуже зручно. Яла, можна йти далі. Реально дуже жарко. І в мене дуже задишка. Прям не хватає воздуха. Водичка, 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 спаси мене. Ёлки-моталки. Ось ці шлейки з внутрішньої сторони. Вони вже просто мокрі. Гаряча дівка. Ах, так. Що там далі? Тарам, парам, парам, пам.
Я вже на підході до якоїсь гори, і я думаю, що там зараз має бути дуже гарний краєвид. Не впевнена, але... Ні, впевнена, бо тут завжди гарні краєвиди. О, сонце світить, нічого не бачу. А ну. Вау. <laughs> Воно того варто було. Класно. Дуже класно. Чесно, воно того було варте, щоб стільки підніматися вгору. І оце бути вся така захекана. Фух. Мені треба поставити штатив і передихнути трохи. Ні, я поставлю штатив типу на гарну сторону, щоб ви теж бачили цей гарний краєвид. І да, класно. Фух. Я пройшла буквально ще пару метрів вгору. І просто який краєвид переді мною відкрився. Ні, місто ви вже бачили, а от ось ці гори. О, як це гарно.
Показати згори, у мене тут видно два бедуїнських поселення. Ось одне, як воно виглядає. Там їхні якісь жилищні условия. А от друге. Дуже далеко вони один від одного знаходяться. А от друге. Ці якісь побагачі, напевно, бо в цих мурований будиночок, в тих просто шалаш з гімна і палок. Там місто, а тут живуть бідуїни. От така от в них відстань. І в цих аналогічно. Там місто, ось тут живуть вони. Ось це все відстань. Зняла красивий рілс для інстаграма, як я тут сижу, їм піцу. Типу п'ю каву, яка в мене вже давно закінчилася. <laughs> Типу їм піцу з таким гарним краєвидом, але після того, як вона в мене впала, я щось вже три камінчика виплюнула, <laughs> і я вирішила її більше не їсти. Я вон просто виплюнула те, що я їла. Коротше, все, згортаємо лавочку, піци сьогодні не буде. Добре, що я ще тими камінчиками собі зуби не поламала. Але зато в мене буде дуже гарний рілс в інстаграмі, де я на такому фоні <laughs> їм піцу і п'ю каву. От таке воно життя за кадром. <laughs> Знімаю і сама з себе сміюсь.
Там за моєю спиною сідає сонечко, але я мушу повертатися вниз на землю, тому що вже починає трошечки темніти, і я би не хотіла в темноті або навіть у сумерках вертатися по, по горах, лише по тій причині, що камінці і дуже неустойчива поверхня, <laughs> і я просто боюся, що я вернуся з побитими колінами, тому поки ще трохи світло, я буду повертатися назад в те чудове місто Дахаб. Я буду сумувати. Туди-сюди, туди-сюди. Як горна коза себе чувствую. А тепер мені зараз знов цю саму дорогу підніматися вверх. Але що не зроблю заради хорошого контенту? Фух, я так захекалася. Катастрофа. В тіньочку, звісно, добре. А! А на сонечку ужасно. Просто ужасно. Я досить багато спустилася звідти з тої гори і спинилася, бо хочу показати вам цю красу, як сідаюче сонце освічує місто. Ну, тобто в горах вже сонця немає, вже все починає темніти, а там воно ще так гарно охвачує місто. Контраст такий дуже гарно. І повертатися завжди швидше і легше, ніж підійматися. Якщо знати дорогу, куди ти йдеш. <laughs> Я щось не впевнена, куди я йду. Я просто орієнтуюся по камінчиках. Вже два рази я зорієнтувалася по камінчиках, бо я коли піднімалася вверх, я їх бачила. Я така, ага, значить, я вже тут була. І от я зараз спустилася до того бедуїнського поселення, я там теж проходила, значить, плюс-мінус я рухаюся в правильному напрямку. А, а далі від цього бедуїнського поселення в мене є два варіанти. Або піти великою дорогою, але я туди ніколи не ходила і я не знаю, куди вона веде.
Або піти назад через гори, туди, куди я і прийшла. То, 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 напевно, що я піду все-таки перевіреним маршрутом через гори. Але для цього мені треба спуститися по ось цих всіх камінчиках аж туди в самий низ. Все, виключаю камеру, бо я не хочу бути з побитими колінами. А вероятність є, бо в одній руці штатив, в другій руці камера. І якщо я зараз десь буду тіряти равновесие, то прямою наводкою туди. <laughs> Знаєте, я що прийшла до висновку? Що я кайфую, коли я проводжу час наодинці з собою. От, я вертаюся з цих прекрасних гір. Ой, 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 чуть не впала. Е, я собі включила музику, слухаю, я собі наодинці зі своїми думками. Якось класно, я не підлаштовуюся ні під чий настрій, ні під чий маршрут, нічого такого. Е, я кайфую від того, що я вільна, від того, що в мене обмежене коло спілкування, від того, що я проводжу час наодинці. Реально, я від цього дуже кайфую. Я насолоджуюся цим. Це кайф. Це кайф мати такий стан душі, коли тобі ніхто не потрібен. Я до цього довго йшла. Ну як довго? Не дуже. Всього пара невдачних людей в моєму житті. Але воно того вартувало. Дякую, що свалили з мого життя. Ой-ой-ой. О, якраз це місце пройшла, де в мене піца впала. Я це місце тепер надовго запам'ятаю. В принципі, я думаю, я встигаю добратися до міста ще поки е, світло на вулиці, бо я вже ну, майже, майже внизу, майже біля міста. Тому думаю, що все буде окей.
Мені от цікаво, я скільки ходжу в ці гори, я тут та, нікого не бачила, ніяких звірюшок, щоб хтось жив. Ні змій, ні вужів, ні гадюк ніяких, ні комах навіть ніяких, ну нічого. Тут навіть дуже рідко птахи літають, бо їм ну, тут просто немає чим живитися. Але чого і від чого це, і для чого це ось ці дири? Їх дуже багато по багатьох скалах, горах. І мені цікаво, хто там живе або як вони там утворилися. Ну, тобто вся гора, і вона от в таких норах. І там нікого немає, ну тобто ніхто звідти <laughs> не виходить, не вилазить. Ну, мені цікаво просто, що тут вночі. І, і тим більше, що я була вночі в горах. У нас е, була тусовка одна, і ми ночували в горах. І ну, нема такого, що тільки заходить сонце, тут вилазять всякі звірюшки і все, повно всіх і всякого. Ні, такого немає. То мені цікаво, як воно це все е, працює і хто там живе, в конец концов. І там ущелья йде в глибину, ну тобто не просто така ямка, а там ніби як іде якась <laughs> жилищні условия. Але що мені ще цікаво, я ось тільки зараз помітила, що в деяких підпертий вхід. <laughs> Це типу ось так, камінчик. І ось наступна, там теж камінчик. Що це? Для чого це? Хто це зробив? Це, типу, означає, що нема нікого вдома, чи що, як колись бабуся йшла з хати і віника на двері спирала, типу, що вдома нікого немає. Це, типу, так само? Чи, чи як це працює? Цікаво, цікаво. Каньйон там такий гарний. Може, звернути туди? Е, блін, ні, вже темніє, не буду. Для тих, хто боїться йти в Синайські гори, або взагалі в якісь такі гори, бо боїться, що його там вкрадуть, за три верблюда продадуть, звітую. Я пішла в гори десь о першій дня чи в другій дня. Зараз пів шостого. За весь цей час особисто ось так я не зустріла жодної людини. Здалека я бачила е, дві пари підіймалися, дві пари чула, десь заді мене йшло, і так по вершинах гір я бачила, що люди сидять, тусуються. В загальному я побачила чоловік десять. А так, щоб з кимось зустрітися, щоб мені якась небезпека загрожувала, немає такого. Ну, тобто я собі цілком почуваюся в безпеці в горах тут, так як і в цілому в Єгипті. Е, я в Єгипті почуваюся набагато безпечніше, ніж в інших країнах. А я трошки була в інших країнах. Тому нема чого так боятися. <laughs> Вони вас більше бояться, чим ви їх. Бо завжди, в більшості випадків, якщо щось стається, то поліція стає на е, сторону туриста і, і, і все. І тобто вам може нічого не бути, навіть якщо ви встрягли в якусь ситуацію погану. Ну, може там штрафом відділитися, смотря яка ситуація, звісно. Але в основному єгиптяни більше бояться поліції, чим якихось приключень. Вау, що це таке гарне? Я щось не очікувала тут побачити прям такий кущ зелений. Ану, ану. Щось прям таке велике. А цікаво, як воно живиться, чим? Тут немає води. Тут немає істочника води в пустині, в горах. Цікаво. Ну і воно достатньо таке живе, водянисте, я маю на увазі, що воно не посохше, не, не на грані вимирання. Хм, цікаво. І знову ж таки, біля нього нора. Що в тій норі? Що там? Прикольно. Якісь такі маленькі кустики є, типу зеленкуваті, але цей прям дуже зелений для місних гір. Мені цікаво, чим воно питається, яку вологу, де воно її бере. Тому е, ситуація така, можна йти спокійно і не боятися. Хоча, насправді, в мене теж закрадалися думки, е, що от я піду сама, а чи буде це безпечно. Але я вже не перший раз ходжу в ці гори, просто я ходила всі інші рази з, з кимось, з знайомими чи з друзями. А тут та, я розуміла, що буду багато знімати, і це буде, ну, не цікаво, і це буде заважати іншим людям. Тому я вирішила піти сама, я абсолютно не пошкодувала. І, і реально абсолютно ніякої небезпеки мені не загрожувало. Все, я вже на фінішній прямій. Ось там, де е, жовта криша готелю, там вже основна дорога, по якій я буду топати в місто. Фух. Але класно. Я, я щаслива від того, що я пішла і чуть не впала. Ай! Ах, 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 щось в коліні мені потягнуло. От таке. Е, я щаслива від того, що я пішла і так от кайфанула, насолодилася одним днем в горах. Це ще до того і вже моя остання можливість піти тут в гори, тому що через два дні я вилітаю, я повертаюся назад в Грецію. І я хотіла піти саме на ту саму високу гору. Е, А, це мечеть співає, думала, що хтось іде. Я хотіла піти саме на ту високу гору, і я просто відкладала це все на потім, на потім, на потім. А тут я розумію, що я вже вилітаю, у мене вже квитки на руках, і мені немає куди відкладати. Тому я бистренько, бистренько в останній день, як завжди, я не удивлена, я люблю відкладати на потім. Бистренько побігла і поставила галочку, <laughs> де мені треба ще побувати. Тому наступного року, коли я сюди повернусь, а я сюди повернусь, тому що мені тут дуже сподобалось, я буду, швидше за все, вже не в Дахабі, а десь в якомусь іншому місці, місті, і буду насолоджуватися вже і вивчати інший, іншу частину географії Єгипту. Блін, у мене, у мене стільки піску в капцях. Воно мені все насипалося. Але знаєте, що мені подобається? Зверніть увагу на мої кросовки. Вони білі, вони, ну, біло, білосніжні. Це враховуючи той факт, що я цілий день сьогодні пробула в горах. Е, то, що тут пил, і це все, воно якось, я не знаю, як це працює, воно не, не брудне, він не, не, не грязний цей пил. Ну, я не знаю, як це пояснити, але <laughs> ти можеш спокійно одягнути біле взуття в гори, і ти вернешся з білим взуттям, без нічого зап'ятнаного. Тому це кайфово, бо я їх якраз тільки постирала два дні тому, і зараз я би знову не хотіла займатися цим. Фух, все, я вже в самісінькому низу біля дороги, тому буду бігти додому, монтувати відео, що я не знімала. І зовсім скоро побачимось. Тому все, цілую, люблю, обіймаю. Е, пока-пока!